Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги такий електровелосипед. Це Електрік нашого власного виробництва. Велосипед класнючий, фірмовий, на алюмінієвій рамі, з внутрішньою проводкою дротів. Дуже, дуже корисний такий багатофункціональний руль. Тут на виносі можна поміняти нахил. Також можна саму чайку руля теж міняти вперед або назад. Має він гарну вилочку з амортизацією, з редагуванням відскоку, та можна її блокувати, робити ригідного типу. Металеві щитки, колеса тут подвійні, алюмінієві, гума 29 на 2,35. Теж така широченька, і дрібний зубчик підійде по любій поверхності просування вашого байку. Встановили моторчик від компанії mxus. Тут, якщо подивитися, можна бачити напис ембосірований, він не маркером написаний, ні голограмкою, ні лазером. Це 100% оригінал. Мотор колеса 500 Вт, 48 вольт, редукторне, тобто воно не сопротивляється взагалі руху. Дивимося далі. Ручка тут встановлена половинчатого типу мотокласу, тобто вона рухається таким чином на себе. Половинка рухається, половинка ні. Це дуже безпечно і удобно. Встановили дзеркала заднього огляду. Що тут ще є? Є перемикач швидкості від фірми Shimano RevoShift. Є важель, який включає світло та круїз-контроль. Ще ця ручка обладнана замком запалювання. Коли включаєш електровелосипед, можна бачити тут залишок енергії на вашої батареї. Тут батарея повністю заряджена, тобто коли ви бачите, що є індикація, то вже ваш електровелосипед може їхати. Керується дуже просто. Навіть коли газ бросив, є хороший накат, він дуже гарно їде, дуже легко, можна як на педалях, так і на електротягі. Тут встановлений багажник 500 Вт, 48 вольт.
10,4 ампер години, багажник зйомний, прути алюмінієві, міцні, корпус алюмінієвий, є кнопка, є індикація, є замок, який фіксує акумулятор на рамі, дуже легко, дуже легко знімається для того, щоб зарядити його окремо від рами. Потім встановив на місце, погорнув ключика і все, він тримається дуже міцно. Також ззаду щитки металеві, повнорозмірні. Перемикач, як і зірочка, тут фірми Shimano. Це оригінал, теж воно нормально буде працювати і тривалий час. Встановлені дискові гальма. Є ще подножка така. І система шатунів від фірми ProWheel. Вона теж рахується як легкосплавна, якісна, дуже міцна. На цьому велосипеді ви можете побачити такий кошик. Він зйомний. В будь-який час можна його встановити. Тут є фіксатор. Якщо, наприклад, ви не використовуєте його, він легко знімається і вам не заважає. Також є потужне світло, 18 світодіодів, 2500 люмін. Дуже ярка, потужна фара, яка під'єднана до акумулятора через контролер. Контролер тут встановлений фірми Huawei на 500 Вт на 18 ампер. Всі запчастини тут якісні стоять. І да.
Вот это не снимай.
Будете дуже задоволені. Такий велосипед може здолати відстань до 50 км на акумуляторі.
Я сейчас подойду, перчатки заберу.
Якщо кому сподобався, він є в двох кольорах, він є в різних розмірах колес, є 27,5, є 29, 26. Тобто є з чого обрати. Якщо треба, ну, трошки більшу відстань зробити вам електровелосипед, можемо запропонувати вам різні акумулятори. Вони у нас від 8 до 18 ампер годин. Є 36 вольт, є 48 вольт, є багатий вибір мотор колес, вони вже заготовлені під ваше замовлення. Якщо кому сподобалось, звертайтесь, всі контакти ви знайдете в профілі. Всім пока!